Фантаст Станіслав Лем, польський єврей, що народився у Львові, порівнював жорстокість німців та росіян під час Другої світової війни. Він вважав жорстокість росіян більш усвідомленою та потворною. В одному з листів він писав так:
Натомість росіяни були кодлом, яке усвідомлювало свою підлість і ницість.
А далі він описує, як росіяни гвалтували навіть старих жінок, без потреби вбивали, руйнували, грабували та нищили. І робить висновок, що це робилось не лише по причині помсти німцям, а що це була помста всьому світу, існуючому за межами їх радянської тюрми. І його найбільше здивувало те, що росіяни всюди срали, гвалтували і срали. Саме так він і пише. До речі, те ж саме росіяни робили і під час Першої світової війни. Вочевидь, це для них єдиний спосіб показати свою вищість. Якщо ваші бажання співпадають із вашими можливостями, закликаю стати спонсором мого каналу. Можна вибрати рівень підтримки, котрий вас не обтяжить.